Коли дивишся на Корею, південну, північну, важко повірити, що колись це була одна нація, один народ. Колись там християнство поширювалося дуже швидко, особливо в північній частині. Там були сильні церкви, місіонери, молитви. Але коли прийшов комунізм, коли влада поставила себе на місце Бога, все почало змінюватися. В Північній Кореї віра стала злочином. Людей переслідували, садили, страчували за Біблію. Там і сьогодні церква підпільна. Люди моляться пошепки, співають гімни в темряві, бо вони не здаються. Для них Христос – це не просто традиція, це життя. А ось в Південній Кореї сталося навпаки. Там після війни люди шукали надію і знайшли її в Євангелії. Церкви зростали одна за одною. Там почали збиратися на молитви тисячі людей, і Бог благословив країну. І тепер, коли дивишся на Сеул, бачиш економіку, розвиток, а головне бачиш, що там ще є ревність до Слова Божого, місіонерство, пошук Божої волі. І коли порівнюєш все це з Україною, то ніби бачиш схожу історію. Бо ми також пройшли через час, коли Бога витіснили з життя, коли в школах не можна було навіть згадати про віру, коли церкви закривали, а людей переслідували. Але навіть в ті часи були ті, хто не зламався, хто збирався потайки, хто читав Євангеліє при свічці. І коли прийшла свобода, почалося відродження. Церкви відкрилися, люди почали шукати правду, Біблії знову потрапили до рук молоді. А сьогодні, здається, знову стоїмо на роздоріжжі. Є свобода, є можливості, але багато хто охолонув. Ми можемо говорити про віру, але часто живемо так, ніби без неї. Проте Бог не залишив Україну. І, можливо, те, що зараз відбувається, війна, біль, пошук сенсу, це теж шлях, яким Господь пробуджує народ. Як в Кореї, коли з попелу виросло пробудження, так і у нас може статися нове відродження. І майбутнє залежить від того, чи ми справді знову поставимо Бога в центр. Бо тоді неважливо, південь чи північ, схід чи захід. Там, де є Христос, там буде життя, сила, надія і світло, яке не згасне. Амінь.